Музей модерної скульптури Михайла Дзиндри відзначив десятиліття своєї діяльності. Автор авангардної пластики Михайло Дзиндра пройшов непростий шлях. Доля кидала його в різні країни, на різні континенти, але понад усе він прагнув повернутися на рідну землю і привезти на батьківщину свої роботи. Хто, як не сам митець, розумів, що мистецька спадщина належить передовсім національній культурі його народу, незалежно від того, де творив митець. Михайло Дзиндра повернувся на батьківщину, і ми маємо великий творчий скарб цього митця у його рідній домівці. На ювілейні урочистості до музею завітали митці Львова, молоді люди, майбутнє українського мистецтва, директор картинної галереї, керівник області, шанувальники мистецтва Михайла Дзиндри.
Я хочу повернути ваше шановне товариство дев'яносто чотири роки тому назад. В маленькому селі Демня на Миколаївщині, це Львівщина, народився хлопчик. Народився у прекрасний час, коли на землю приходить багата і щедра осінь. І звали хлопчика Михайло.
І він продовжив мистецькі традиції свого роду, який закарбував у камені ці вічні цінності людської душі і прагнення висловити себе у творчості.
Не кожна людина, ставши з колін, ставши на повний зріст, отримавши визнання в світі і маючи по великому рахунку добре, комфортне життя, все-таки хоче повернутися сюди, на свою землю, яка народила, яка виросла. Михайло Дзиндра, який це зробив, він залишив свій слід на землі. Світ, слід добрий і слід значимий. Дай Боже, щоби ми, люди, які тут сьогодні зібралися, люди, які про це говорять, просто популяризували і зуміли Втілити оці всі думки і це визнання, яке є сьогодні в всьому світі, тут в Україні. Тому що людина, яка побуває тут, вона не то що стане професійнішою, вона стане добрішою, і світ насправді для неї стане милішим і чуттєвішим.
Усе, що оточує людину, формує її особистість. Тому так важливо, щоб довкола нас була висока естетика мистецтва і гармонія довколишнього світу.
Стало вже дуже гарною традицією, коли пані Софія до Дня музею запрошує нас в це чудове, прекрасне місце, і ми всі сюди приїжджаємо і святкуємо цей день, і заодно ми згадуємо Михайла Дзиндру, нашого українського відомого скульптора.
Культура рідної землі, української нації давала сили, щоб творити і вносити свій вклад в утвердження свого народу у світі. Михайло Дзиндра до останніх своїх земних днів був безмежно відданий цьому служінню, і тепер його творчий спадок належить як сучасникам, так і служитиме творчим орієнтиром майбутнім поколінням. Наскільки вартісно і потрібно розуміти, що це безцінні речі, які треба оберігати і передавати наступним поколінням?
Я думаю, що це дуже потрібно передавати все, знаєте, поколінню. Тому що я бачу, коли приходять молоді люди, вони їм цікаво, вони захоплюються. Тут багато таких скульптур, які викликають в них подив, захват.
Творча співпраця ще з одним велетом української культури Борисом Возницьким спричинилась до того, що було створено музей скульптури Михайла Дзиндри. Зараз цей музей є однією із філій Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Григоровича Возницького.
Коли зустрівся Михайло Дзиндра з Борисом Григоровичем Возницьким, ви знаєте, це була е, виняткова зустріч, зустріч двох фанатиків, двох людей, які любили мистецтво і тягнули його, <laughs> тягнули так, як <laughs> Борис Григорович збирав твори Рятував твори. Так Михайло Дзиндра на сімдесят першому році життя привіз, привіз колосальну кількість скульптур, більше вісімсот їх для цього музею, і створив музей, побудував його для нас, для українців, для молодого покоління. І, а наше вже завдання – зберегти цей музей, примножити його.
Музей відкритий для відвідувачів. Сюди часто приходять і його Михайла Дзиндри, колеги, художники і, звичайно ж, молоді митці. Я думаю, що митці, художники можуть зрозуміти і оцінити цю велич, яку подарував нам цей скульптор.
Ну, безумовно, я рахую, що із модерних скульпторів, ну, крім Архипенка, звичайно, та то Дзиндра представляє в українському просторі, світовому українському просторі велику цінність. Це, безумовно, добрий послідовник модерної скульптури, яка мала місце в Європі і в Америці. І Дзиндра ще несамовито героїчна людина. Мені приходилося з ним розмовляти не один раз. Це безкомпромісний чоловік, це чистий чоловік, красивий, який пройшов життя героїчне, життя ним кидало по Європі, по Америці, так, який виростив дітей, дав освіту. Та приїхав сюди, купив, купив землю, побудував, подарував державі.
Те, що подарував нашому місту цей скульптор, це неоцінений дар.
Так. Так, і він набирає більше і більше популярності зараз, і набирає його творчість більше і більше розголосу, сили. І це, і це добре, тому що, ну, це, як правило, завжди так буває. Це буває не тільки на Україні, це буває і в інших країнах таке. Нам, звичайно, треба навчитися цінувати своїх митців.
На святкуванні ювілею музею були представлені і книги «Ніч у музеї Михайла Дзиндри», його дружини і хранителя творів скульптора Софії Дзиндри. Також ґрунтовне дослідження Галини Новоженець «Образотворче мистецтво української діаспори тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Поліваріантність художнього досвіду», в якій вагоме місце займає і творчість Михайла Дзиндри, і знакові постаті цієї родини.
Така цікава, така дуже творча родина. Чи є в наступних поколіннях, чи очікується продовження цієї е, творчої лінії?
Ви знаєте, ні, в основному ні. Ну, маємо дворідного брата ще Олег Дзиндра, а з нашої сторони то м, всі музиканти. А на скульптуру, та, а от скульптурою ніхто не займається, ніхто абсолютно.
Це теж творчі особистості.
І мені дуже прикро з того боку. Ну, ми продовжуємо, як кажуть, в мистецтві. Мама вишивала, я вишивала. В них були з батьком дуже такі, знаєте, цікаві м, розмови. І в нас завжди була, знаєте, така творча атмосфера. Що в нас як художня рада. Сестра, мама, тато, я, і щось одним другому підказувала, і в нас така творча атмосфера завжди була.
Музей знаходиться у прекрасному місті, селищі Брюховичі біля Львова, і тому завітати сюди особливо приємно, бо відчуваєш гармонію поєднання високого мистецтва і природи.
Дуже дякую і долі, і Господу за те, що такий музей, що є такі українці, перш за все, як Михайло Дзиндра, який, незважаючи на те, що він мав в Америці і славу, і гроші, повернувся в Україну, залишив цей музей для своїх нащадків, і ми сьогодні тішимося, що цей музей знаходиться в добрих руках, доглядає пані Софія і є під протекторатом нашої картинної галереї. І я дуже дякую за те, що ви сьогодні є тут і що ми маємо, скажімо, нагоду і щастя святкувати свято мистецтва.
Неповторний настроєвий колорит на святі створили і музиканти ансамблю «Високий замок», подарувавши нам прекрасні мелодії. Наскільки важливо відкривати і підтримувати найважливіше мистецтво, культуру, і люди повертаються своїми творами, своїми надбаннями на свою рідну землю.
Їхні роботи – це вічність, вічність митця і України. Їх треба дивитись, їх треба бачити і треба схиляти голову перед тими патріотами, які подарували Україні таке чудо.
Як ви вважаєте, наскільки важливо кожній людині, незалежно від того, чим вона займається в житті, яку посаду займає, звертатися до цих вічних цінностей?
Коли випадає така можливість, я не можу собі відмовити в такому задоволенні.
Завітайте до музею і доторкніться до високого філософського звучання, такого відомого для усіх світу і такого неповторного у погляді художника, скульптора Михайла Дзиндри.